А тепер слухайте мене сюди уважно, тільки уважно і запам'ятайте, такої автівочки в Вінницькій області немає взагалі. Мені багато хто писали, питали, дзвонили, всі хочуть такого, такої автівочки. Друзі, це народна машинка, татова, як то говориться, чи дідова, але вона, вона в ідеальнішому стані, просто в ідеальнішому. Зараз я вам швидко покажу, і ви самі зрозумієте, що це за автівочка. Це Passat B п'ять. Дивіться, який Passat. Просто пушечка, дивіться. На лінзах, туманочки, свіжопригнана, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановочки. Автівка в рідній фарбі. Не фарбована жодна деталь. Жодна деталь не фарбована, я вам говорю. Подивіться, який стан цей. Тут гума, вона нова. Що тут говорити? Вона нова. Просто нова. Сіданчик, як ви любите, подивіться, з фаркопчиком. Якраз дідусь собі вчіпає прицепчик і по дрова або по барабольку поїде собі. То, що треба, подивіться. Реально, друзі, автівочка просто в ідеальному стані. Подивіться. Ось на цей салон. Потолочок. Все гарно, опрятно, нарядно. Дивіться. Ідеальніший стан, просто ідеальніший, реально. Третій рік, один і шість M P I. один і шість M P I, третій рік, повторюсь, щоб не питали по десять разів, дивіться. Дивіться всю ручку. Клімат працює ідеально. Холодить супер, все працює. Підігрів сідушок. Дивіться на цей ключ. Це їздила жіночка в Німеччині. Купувалася ця автівочка в Німеччині. Е, жінка собі їздила дуже акуратно і дуже бережно. Дивіться. Ну ви поняли? Автівка не фарбована. Я повторюю вам. Такої автівочки ви не знайдете ніде, просто не знайдете. Я вам говорю сто процентів. Дивіться на цей стан. Двері, пройоми. Є всі відміточки, коли що робили. Подивіться. Подивіться на, на кермо. Воно не реставровано, не фарбовано, нічого взагалі. Подивіться. Саме головне, друзі, сто вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Рідного, підтвердженого. Я вам зараз покажу, як вона під капотом, і ви все зрозумієте самі. Подивіться. Що він не новий? Він новий. Просто новий. Є відмітки, коли кондьор був заправлений. Дивіться на антифріз. Він ідеальний, просто блистить, як сльоза. Все рідне. Нічого не кручено. Подивіться на ці болти. Жодний болтик не кручений, не фарбований. Подивіться. Друзі, такої автівочки ви не знайдете ніде. Я вам, ну, я вам сто процентів я вам гарантію, подивіться. Ідеальний просто стан. Просто ідеальний. Гума нова, диски нові, легкосплавні. Ще раз вам так покажу, подивіться. Дивіться на ці пройоми.
Немає жодного дефекта, немає жодної ржавчинки, ні, ні рижика, ні пижика, нічого взагалі. Ось який багажник. Опрятний, нарядний. Дивіться, тут все нове, подивіться. Домкрат в зборі. Тут все, все стоїть. Запасочка, запасочка не нова, але майже нова. Подивіться, тут навіть пленочка все ще стоїть, бачите? Пленка на цих молдингах. Ось такий, коротше, стан. Самі бачите. Нічого не кручено, нічого не фарбовано. Ржавчинки ніде немає, гнилі ніде немає. Я вам даю сто процентів, авто варте вашої уваги. І дуже гарна ціна для такої автівочки буде. Приїжджайте, місто Вінниця, телефон в шапці профіля, у кашкеті, як каже Володя Тікатокін, телефон у кашкеті. Заходьте, дивіться, приїжджайте і поїдете додому на нові автівочки. Вона нова.